Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про те, як розібрати та зібрати секатор від компанії Bahco PX-L3. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Для того, щоб це зробити, перш за все ми знімемо пружину і знімаємо амортизатор. Далі Т20 торексом відкручуємо гвинт, який фіксує цю маленьку шестерню, яка є фіксатором провертання центральної гайки. Розкручуємо цей гвинт повністю і знімаємо шестерню разом з гвинтиком. Шестерня є асиметрична. З одного боку вона має отакий прилив. Цей прилив має ставитись до контрлеза. Ключиком номер 12 розкручуємо центральну гайку. Гайка є звичайно з пластиковою втулкою, яка її фіксує, а на гайці є ще отака шестерня. Вона вдягається зверху на саму гайку. Знімаємо осьовий. Щоб це зробити, декілька разів можна вдарити по ньому. Знімаємо осьовий, він знаходиться в втулці, яка є паралельною підшипником ковзання і шайбою. Для того, щоб зняти замочок, проштовхаємо його вперед і виймаємо. Також знімаємо пластинку, яка його підпружинює. Якщо є необхідність зняти лезо або контрлезо, так само 20-м торексом, також ми це можемо зробити і шліцевою викруткою, розкручуємо ось ці два гвинти. Знімаємо один гвинт і виймаємо другий гвинт. Знімаємо лезо. Лезо, так само як і контрлезо, фіксується на втулках. Втулки стоять всередині в руків'ї, мають шестигранні шляпки і, відповідно, ховаються в шестигранний потай в цих руків'ях. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Ставимо на місце лезо, наживляємо і закручуємо гвинти. Добре затиснемо ці гвинти. Ставимо на місце пластинку. Пластинка замка має випуклу форму таку. Цією випуклістю ставимо її отак от на контрлезо. Вставляємо штифт замочка. Далі нанесемо змазку. Наносимо трошки змазки на осьовий гвинт. Ось так. Вставляємо його у втулку, в якій він ходить. Рештки змазки зразу приберемо і нанесемо на другу сторону цієї втулки. Вставляємо втулку в лезо.
Внутрішню частину леза так само змащуємо. Далі знаходимо положення, в якому оцей шліц на осьовому гвинті буде співпадати з приливом в отворі на контрлезі. Ось так. Після цього ставимо на місце гайку і закручуємо її. Зажимаємо до кінця. Так. Трошки відпустимо, перевіряємо, як ходить секатор. Добре. Далі зберемо фіксатор центральної гайки. Оцю шестерню приливом, який ми бачимо з одного боку, ставимо до контрлеза і вдягаємо гвинтик. Наживимо його. Після цього відрегулюємо роботу секатора. Трошечки підтягнемо його. Прокручуємо центральну гайку і бачимо, як обертаються обидві шестерні. Перевіряємо. Люфтів немає, секатор ходить вільно. Ставимо на місце амортизатор, поставимо пружину і перевіримо, як він відкривається, закривається. Можна зафіксувати цей гвинт. Підтягнули його. Приберемо рештки змазки. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор PX-L3, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!